Спа-процедури, йога, екскурсії та майстер-класи. Триденний ретрит для жінок та дітей-оборонців країни організували в заміському комплексі відпочинку. Проект «Відчуй свою жіночність. Серця матерів» направлений на перезавантаження рідних військовослужбовців, які тримають на своїх плечах побут, відповідальність за дітей та хвилювання за чоловіків.
Ми організували ретрит, орієнтований на пошук власної ментальної жіночності, на виключення якихось, тимчасове принаймні виключення якихось сторонніх подразників, які викликають тривогу, напруження, і на включення жіночого начала, материнського начала.
Вибір учасниць був рандомним. Серед бажаючих обрали п'ять жінок – військовослужбовицю Анастасію, маму діючого захисника Інну, а також Оксану та Ірину, які втратили своїх сина та чоловіка на війні. Для відновлення душевного спокою учасниці відвідали священне місце – джерело Пресвятої Богородиці.
Тут проявляється Божа воля, проявляється Господь, проявляються чудеса. Е, такі чудеса і природнього характеру, і зцілення.
Кожен міг попросити тут здійснення найсакровеннішого бажання.
Чоловік служить, я теж закінчила контракт і тепер хочемо дитинку ще одну. Тому, напевно, це таке велике бажання ще мати діток. Чоловік хоче дівчинку, ну, як доцю хоче. А мені хай буде і хлопчик. Головне малятко.
Закріпити силу думки жінкам запропонували на майстер-класі з плетіння дерева рододару. Попрацювавши над духовним перезавантаженням, жінки перейшли до зовнішніх перевтілень. Святкові образи для них створювала Людмила Килимнюк.
Це для мене велика честь, і я ну, з гордістю це роблю, тому що хочеться дати їм якусь, якийсь сервіс, догляд, насолоду і просто щоб вони себе відчули дівчинкою, такою трошки безтурботності додати.
Така підтримка в нелегкі часи до глибини душі розчулила учасниць.
Я щаслива, що я потрапила в цей проект, дуже вдячна організаторам, тому що все дійсно на найвищому рівні. Ми кожної хвилини відчуваємо про нас турботу, доброту. І такі проекти, вони дійсно, ну, ми відчуваємо, що ми не забуті державою, народом, і що люди пам'ятають той подвиг, який зробили наші діти, наші чоловіки.
На завершення проекту жінки продефілювали в коктейльних сукнях в компанії колективу заміського комплексу, який створив для них це свято.
Проект пройшов неймовірно. Наші жінки – це такі потужні, енергетичні натхненники і магніти. І це просто неймовірний захват спілкування з такими жінками, а саме головне – от те відчуття, наскільки їх очі в процесі проекту змінюються.
Організатори обіцяють, що проект «Відчуй свою жіночність» продовжуватиметься. В свою чергу закликають інших підприємців підтримувати родини оборонців країни, адже в таких проявах долаються труднощі та зміцнюється дух народу. Олена Літвіцька, Юрій Добровольський, Сергій Приймак. Новини за день. Телеканал ВІТА.